Супи, рагу, салати – все це важко уявити без молодої квасолі. Які сорти пропонують і які ціни на тернопільському ринку, дізнавалися журналісти Терену. Знайти на овочевому ринку молоду квасолю важко. Придбати її переважно можна у продавців, які привозять власну городину. Ціна – тридцять гривень за півлітри. У продажу є квасоля двох сортів – звичайна біла та королівська, у двох кольорах – біла і фіолетова. Покупців молодої квасолі чимало, адже це чудова основа для багатьох страв.
Готую квасолю, готую, е, беру е, оріхи, беру е, коріандр, тоді додаю ще туди, ну, солі, звичайно, і мелю на м'ясорубці, цю мель, і оріхи, і, і багато сма-, і квасолю, і багато смажу цибулі. Все це перемішую, прекрасна закуска. Вона називається по-грузинськи, забула, як вона називається, по-грузинськи. Це дуже смачно.
Я маю дачу і дуже люблю фасолю. Я з нею готую борщ, суп фасольовий і взагалі тушу фасолю. Я обожаю фасолю. Якщо нема фасолі і нема кропу, нема що борщ варити. Це вже <laughs> однозначно. Український не вийде.
Тільки на сковороді з томатиком її притушить, чуть лучку і все. А більше вона не йде.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.